Слава Ісусу Христу! Ми переживаємо в нашій країні тяжкі часи. Це часи, коли багато наших близьких, друзів переживають якісь страждання, теж втрачають своїх рідних, тому що йде війна. Свято Різдва – це завжди було свято миру. Христос Спаситель є князем миру, і тому і побажання наші, і наші молитви зосереджені на тому, щоб Господь дарував нам якнайскоріше мир на нашій землі. Ми цього дуже потребуємо і дуже цього просимо. Тому це найперше таке побажання всім нашим людям, всьому нашому народу, всій нашій великій родині, щоб запанував на кінець мир на нашій землі. Для цього ми можемо теж багато робити. Ми можемо, по-перше, молитися в цих намірах. Я знаю, що дуже багато людей моляться про це. І ця молитва наша має нас згуртувати теж. Але також ми можемо цей мир творити в найближчому середовищі серед наших близьких, щоб цей мир панував в наших родинах, щоб мир панував у відношеннях між батьками і дітьми, між братами і сестрами, між людьми різних національностей, різних віросповідань, які належать до цієї нашої великої української родини. Я хотів би побажати також свої святкові побажання для всіх працівників медіа, щоб вони мали Боже благословіння, здоров'я, благополуччя в своєму житті, а також побажати їм великої мужності в виконанні професійно своєї праці, щоб доносити правдиву інформацію до людей, щоб об'єктивно висвітлювати події, які відбуваються в нашому житті. Бажаю для всіх глядачів телебачення Віковічного Слова дарів миру, радості і щедрих Божих благословінь від Божої дитини всі дні Різдва Христового. Христос рождається, славімо Його!